Красоткіна Надія Григорівна. Так хочеться жити. А знаєш, так хочеться жити, дивитись на квіти в дворі, і східному сонцю радіти, і першій вечірній зорі, зимою брести в заметілі, снігами рипучими йти, коли всі ялиночки білі, і сніг не вгаває мести. А знаєш, так хочеться жити, відчути квітучу весну, в садку соловейка зустріти, побачити квітку рясну, що просто зі снігу до сонця, й росу на травичці рясну, цвіт білої вишні віконце, й черемху таку запашну. А знаєш, так хочеться жити і літнє відчути тепло, водичку холодну попити, що щедро несе джерело, скупатись у чистій водичці, на берег до моря прийти, поплавати просто у річці і щастя у цьому знайти. А знаєш, та хочеться жити, коли золотіють гаї, пташок проводжати в блакиті у вирій, у теплі краї, пожовклий листочок підняти і вдячно до губ піднести, чарівний букетик зібрати і осінь до хати внести. А знаєш, та хочеться жити у мирнім краю без війни, співати, радіти, любити, щоразу чекати весни.